Сьогодні ми провели тренування всіх сил та засобів, які можуть бути задіяні при можливій надзвичайній ситуації, тобто при радіоактивній аварії. Ви побачили тільки один елемент – це проміжний пункт евакуації. Їх при надзвичайній ситуації такого рівня буде створено на підконтрольній владі України території 6. Прибули автобуси з забрудненої зони з людьми, які були в брудній одежі та в радіації. В автобуси і транспорт, який супроводжував поліція, і автобуси проїхали через пункти помивки, тобто деконтамінації. Людей також ми провели через пункти деконтамінації, переодягли і помили. Далі люди у нас зареєструвались, їм надана була медична, кому потрібна, та психологічна допомога. І далі у нас люди їдуть до безпечних територій, частини Запорізького, а також до інших територій країни. Заплановано у нас для вивозу населення по плану нашої евакуації 5 потягів цілодобово на західні області нашої країни, а також 20 електропотягів згідно плану евакуації до Дніпропетровської області і будуть повертатися назад.